Рідні майже рік чекали безвісти зниклого військового Дмитра Сагана. Надіялись, що він не загинув, а у російському полоні. Усі сподівання розвіялись, коли прийшла трагічна звістка. Росіяни відібрали життя воїна на Донеччині. Рідні із болем у серці провели Дмитра Сагана у останню путь.
Залишилася в нього мама і брат. Сім'ї в нього не було. Я його знаю як мовчазного хлопчика, який завжди, коли щось до нього говорили, він посміхався. Але всі знали, що на нього можна покластися і покластися так, що він ніколи не підведе. Він любив рибалку, любив життя, любив свою рідну землю. Дуже молодим він попав на війну в 15-му році.
Це була чудова людина, вона завжди допомагала своїм рідним. Навіть коли ми щось просили допомагати, він завжди не відмовляв і приходив, і добре допомагав, не так, що там, аби допомогти.
Мама його відговорювала, всі відговорювали. Там ще один однокласник з нами з ним пішов разом. Він сказав, що буде йти до останнього, навіть якщо б його взяли в полон, він би просто сам застрелився, але туди ніколи в житті би не пішов.
В листопаді 23-го року він пропав безвісти. Повідомили матері, але мати завжди молилася, чекала, надіялася. І всі ми надіялися, що він в полоні, він повернеться живий. Але, на жаль, не сталося чуда. Кожен в селі пам'ятає Дмитра, кожен в свій час, маленького, в юності. Кожен пам'ятає його і, думаю, буде пам'ятати. Він буде в пам'яті всіх односельчан, він буде в пам'яті живий.